Ми сиділи в італійському парку, і Катерина почала розповідати свою історію. А я з своїм чоловіком вже аж через 20 років розлучилася, сказала вона, а ми аж всі рота роззявили. Коли зрозуміла, що він наскільки знахабнів, що готовий привезти свою пасію в наш дім, і залишила його без нічого, продовжила Катерина. Всі ми були здивовані, бо через 20 років шлюбу це серйозно. Це ж треба було стільки часу чекати. Можна було відразу, як вирішила їхати в Італію, розлучатися, сказала Анна, завжди цікава до деталей. Ой, дівчата, звичайно, що можна було. Катерина сумно посміхнулась. Але ж я з дому практично втікала, як тільки дізналася, що мій Іван завів роман, від сорому і втекла. Ми всі почали її слухати, Катерина розповідала далі. Я давно помічала, що чоловік змінився, почав приходити пізно з роботи, казав, що багато справ, але я не надавала цьому великого значення, бо думала, що просто втомлюється. А потім якось до мене підійшла молода жінка і каже: ми з Іваном любимо одне одного, але він через дитину не може вас залишити. Я спочатку навіть сміялася, бо ми прожили з чоловіком багато років, наша дочка Юля вже була дорослою, тоді 18 років було, і я навіть припустити не могла, що мій чоловік на таке здатний. Катерина подивилась вдалину, наче знов переживаючи ті моменти, а потім продовжила. Прийшла додому, не хотіла розповідати Юлі, але вона вже все знала. Їй бабуся, моя свекруха, радісно сповістила, що синок хоче залишити сім'ю. Та ну, а як вона це дитині сказала? Запитала я, не зрозуміючи, чому свекруха втрутилась в таку делікатну ситуацію. Ой, не любила вона мене з самого початку, зітхнула Катерина. І ось Юля, моя донька, вже була достатньо дорослою, щоб все зрозуміти. Вона мені тоді сказала: не хвилюйся, мамо, ми справимося без нього. Ці слова доньки, як з'ясувалося, стали вирішальними для Катерини. Вона не стала чекати, поки Іван піде з дому, а поки чоловік мовчав, не приймаючи рішення, вона швидко звільнилася з роботи і поїхала на заробітки в Італію. Я сказала всім, що поїду і буду будинок будувати, і навіть з ним не попрощалася. Катерина подивилась на нас, а ми вже відчували, що це лише початок її історії. Іван навіть не встиг мені сказати, що йде з сім'ї, та й потім ця тема вже якось сама затихла. Чи то він залишив свою кохану, чи то зручніше стало з нею зустрічатися, коли мене не було. Але він залишився вдома. Катерина замовкла на кілька секунд, а ми чекали, що ж буде далі. А потім, Катерина зробила паузу, я повернулася через 2 роки, привезла гроші, зібрала все для початку будівництва, і ось тут Іван вирішив, що краще, якщо ми будемо будинок ділити, то краще йому залишитися, адже ми досі були в шлюбі. Які ж ми всі були здивовані, коли вона продовжила. Я все зрозуміла, але я обвела його навколо пальця. Почала будувати, але оформила все на свою доньку, а він навіть не здогадувався. Але чому ти не сказала йому, не втрималася я від запитання. Та не було потреби. Я зрозуміла, що він, як і раніше, сподівається на те, що якщо він захоче зі мною розлучатися, то ми все поділимо.
Я вирішила, що все буде по-моєму. Юля вийшла заміж, зять забрав її до себе в місто, а Іван залишався вдома. Катерина зробила ще одну паузу, а ми чекали з нетерпінням, що буде далі. І ось тут, уявіть собі, Іван все ж наважився привезти свою Олю до нас додому, уявляєте? Сусідка мені про все розповіла. Я приїхала додому без попередження і застала її <clears throat> в моєму халаті, в моїх тапочках. Всі ці роки він продовжував з нею спілкуватися. І що ти зробила? Запитала Анна, яка не могла дочекатися кінця цієї історії. Я сказала Івану, що якщо за 20 років він не зміг її залишити, то нехай йде до неї. Я більше не збираюся його терпіти. І знаєте, що він мені відповів? Він думав, що тепер буде ділити будинок зі мною, і гордо заявив, що він і Оля житимуть тут, і що він відсудить половину будинку. Я йому відповіла: не вийде у тебе нічого, Іване. Цей будинок з першого дня записаний на ім'я нашої доньки, і ти не зможеш нікому довести, що маєш на нього право. І отут Катерина подала на розлучення. Чоловік зрозумів, що втрачає не тільки дружину, а й право на будинок, і передумав розлучатися. Але вона не здалась, пішла до кінця. Я розлучилася з ним, і тепер я вільна жінка, а цей будинок належить мені та моїй доньці. Ого, вигукнула я, здається, ти точно обвела його навколо пальця. Катерина посміхнулася, і ми всі почали сміятися, а Анна запитала: І що, назад ти його не приймеш? Ні, відповіла Катерина серйозним виразом обличчя. Цього разу хеппі-енду не буде, кожен отримав по заслугах. Він хотів мене перехитрити, а в підсумку обвів сам себе. Ми слухали Катерину і дивувалися її мужності. Хоч одна жінка змогла постояти за себе.